Вітання, Україна, двадцять шосте лютого. двадцять третє двадцять четверте лютого пройшло. Анонсованого широкомасштабного наступу несметных полчищ, як наші некоторые э, подпевалы рассказывали, чотириста тысяч наступать будут, ракетные удары, авиация, две тысячи самолетов нападут на Україну. Так от, дев'яносто сім відсотків того, що в них є, знаходиться в Україні. Це зараз Китаю там е, і всім іншим можна заходити і про- прямо їх забрати там, ну, без сопротивлення. Ну, то таке, хай думають. Все, що є боєздатне, сконцентровано на Донецькому, Луганському напрямку. Е, Стільки, як вони брешуть, у них танків, літаків, їх немає в помині. Та рухлядь, розікрадена за оці роки незалежності їхньої, вона прийшла в негодність. Та частина, що є, та знаходиться Бахмут, Авдіївка, Угледар, район Соледара, все тут. Якщо коротко підсумовуючи, можна сказати, що дофіга у них залишилося піхоти і нею намагається вирішити свої геополітичні е, завдання. Ну, це як завжди. Рабов ніхто не вважає, рабсіян багато. Але вони, падли, дохнуть, але ж якісь урони нам наносять. Ну, в цьому є мінус. Але вони теж не безконечні і вже дохнуть не сильно хочуть. Уже там вони і петляють, і тікають із фронту. Там з цими речами зрозуміло. Е, Що стосується ситуації в Бахмуті, то с- вона там е, складна. Е, На південно-східній, на північній секторах оборони, скажімо так, найбільш складна, але важко скрізь. Е, Вони намагаються оцими суїцидальними атаками живим м'ясом закидати наші позиції, по метру позахватывать, пролезть, потому что им вот надо для победы в этой войне захватить Бахмут. Але, як бачимо, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут під українським прапором. Бахмут є і був, і буде Україною. Тому, друзі, не віримо дурним чуткам, тримаємо вухо востро, тримаємо стрій. Бахмут — це Україна. Слава нації да смерть ворогам.